Доброго дня! І хотів побалакати про травневий мед. Да? Чому він травневий? Да? Бо перед цим знімав відео, і один мені написав в коментарях, що ти мелиш, травневий мед буває раз у 7 років там, чи 8 років. Це помість взятка з лугів, з лісу, із польових квітів. І він буває дуже-дуже рідко, такий травневий мед. Ну, давайте почнемо з того, що цей мед я викачив в травні. Тобто мед це травневий. Да? Є у нас в травні медонос як акація. Ми його не називаємо травневим медом, ми називаємо акаційовим медом. Правильно, да? Так що травневий мед ось є, і є акаційовий мед. Він трошечки відрізняється, да, тому що він такий зеленкуватий і має, ну, світлий-світлий такий прозорий колір. Травневий же ж мед, він має якісь домішки трошки, не чиста акація, да? І він, ну, лугові поля, сади перемішуються, тому що травневий мед не тільки те, що в травні зібрали бджоли, а те, що зібрали вони і в квітні, теж воно виходить, що в медогонки ви відкачуєте, да? Бо чистого травневого немає. І тепер скажу я свою думку. Да? Травневий мед, я вважаю, це той мед, що викачаний в травні. Да? Я не кажу про ріпак, він теж в травні квітне. Я кажу про ті меда, які були зібрані з дико ростущих рослин. Да? Тобто акація це ж теж дико ростуща рослина, хоча її теж культивують. Але ріпак це рослина, яку культивує людина. Да? І ріпаковий мед то є ріпаковий мед, да? А травневий мед є травневий. Він теж не буває кожен рік. Але це залежить, ну, не від нас, це залежить від погодних умов. Да? Ідуть дощі часто в травні, тому що це перехід з весни на літо. І цей перехід, він завжди супроводжується якимись погодними змінами, різкими змінами. Да? Тобто було сонечко, було сонечко, гарно 2-3 дня, а тут дощі, все, і бджоли перестали носити. Тому травневий мед, він у нас, ну, раз в два, раз в три, у кого як, раз в 4 роки травневий мед. Тому він так і цінується, тому що він у нас не так часто буває, як соняшник. Соняшник кожен рік є, да? А травневого меда у нас немає. Далі, давайте проговоримо про ціну. Да? Чому ціна відрізняється по регіонам? Да? Одні кажуть, що мій травневий мед, да, там, літрова баночка така стоїть там 300 гривень. Да, ось. А другий каже в регіоні, у мене вона така стоїть 150 гривень чи 200 гривень.
Почнемо з того, що травневий мед, він теж відрізняється. Я не кажу про культивіруємі культури, типу рапса там, чи, допустим, що там у нас ще еспарцет в цей цвіте час. Я кажу про регіон лугових трав. Тобто в моєму регіоні, що в цей час може бути домішано, там кульбаба, там, ну, ще якісь, ну, я не знаю всіх назв цих рослин, їх багато, да? Десь такий західний регіон, у нього там ліс, і в нього ще домішується якихось лісових дерев в травневий мед. І він має навіть відрізняється смаковими якостями. Да? І той мед більш такий гірковатий, інший більш такий лагідний. Да? Від цього коливається і ціна. І писати в коментарях, що ви не цінуєте свою працю, да? Так дешево продаєте мед свій. А чому? А тому, що у людини є акація, да, дійсно є, але є і якийсь ріпак, який домішується в цей травневий мед. І він уже у нього разнотравний, цей мед, виходить, той, що він відкачав в травні, тому ціна у нього ну, трошечки нижче. У кого цього немає, він стоїть у лісі, да, і у нього травневий мед, практично вся акація, ну, з домішками там, я ж кажу, дерев дикоростущих, які теж квітнуть іменно в цей період. І він, ну, у нього має дуже-дуже такі виражені смакові якості. Да, і дійсно та людина продає трьохлітрову банку за 1200, тому що у нього мед ексклюзивний, у нього мед дійсно гарний, да, не такий, як поширений по всій країні. Тому не треба писати в те, що травневий мед буває раз у 6-7 років. Травневий мед, я вважаю, це той, що викачаний в травні. А який він на смак, залежить від вашого регіону і, кстати, від погодних умов. Тобто, якщо є дощі, то вологи багато і вкусові якості теж відрізняються. Ось у цьому медові рівно місяць. Місяць, як я викачав. Він має прозорий, бачите, такий от вигляд. Значить, він не кристалізується, не мутніє. Ну, все ж залежить від банки. Да? Ось з одного відра набрано. Ну, вроді би як однакові, да? Але тако, бачите, я трошечки проведу, і вони вже вроді вже і не однакові, да? По кольору. Ну, це колір банки змінює колір іменно меду. Так що травневий мед буває у кожної людини і не так, як кажуть люди, що раз у 7 років. Він буває раз в 2-3 роки. Кому цікаво, кстати, травневий мед у мене ще є. Така баночка літрова коштує 200 гривень. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я дам номер телефона. Відправляємо в новій пластиковій тарі по всій країні. Ну от, якось так.